Планета кіно це щось. Екстрені новини. Криза, промисловість і транспорт ризикують бути паралізованими як і будівництво. Сподіваюсь, ти приніс мені якесь вирішення. Барвограй. Ця очманіла країна. Бару! Вуст, ти чудова президентка. Ти робиш людей щасливими. Це недосліджений ринок, а нам потрібні нові клієнти. Тож Рудольф просочився до маєтку їхньої президентки, здобув нам важливу інформацію. Мені Подобається і просить направити агента 0879 це Норверт. Він необхідний для операції про Підпис Рудольф. Маячня якась. Норберт до ваших послуг. Як ти мене знайшов? Вся інфа тут, інфатутце. Ти видаєш мою позицію. Я маю приховану камеру. Закон договорит ріком. Закон щасливе життя. Маячня. Ми наведемо тут лад раз і назавжди. Одне дівчисько будує машину для контролю свідомості. О! Зіграй на міні-ксилофоні, норбе. Досить мною керувати. <звук> ти це бачила? Я хочу це повторити. Що? Чому ти весь пофарбований? Я шпигун на секретній місії. Крутик. Це музична вежа. Чому не працює закон догори Дрейко? Я не знаю. Я маю план. Ти маєш вайб. Дякую. Агент сірого світу. Це чудовий план. Ти так думаєш? Хавжеш. А вже да, ж. Да. І єдине, що ми маємо. У кіно з 1 травня.